У цьому відео ви дізнаєтеся про синю галочку Website на сервісі godl. А якщо у вас ще немає аккаунту на сервісі godl, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте кю ар-код на свій мобільний телефон і проходьте простеньку реєстрацію. Значить, першим ділом переходимо в таблицю Erfolg і дивимося, чи є там синя галочка біля необхідного рядка. Якщо галочки немає, ми клікаємо по посиланні і замовляємо тисячу переходів по нашому реферальному посиланні. Саме так я і зробив, і сервіс godl встановив синю галочку біля цього пункту у моєму особистому профілі. Звичайно, що я рекомендую думати про цю галочку тоді, коли наш рейтинг вже більше сорока. Тому що якщо в нас рейтинг менший, то ми не замітимо ніякого суттєвого профіту від наявності цієї галочки. А гроші на її одержання придеться потратити. Я її одержую тільки в тому випадку, якщо мені потрібно швидко в цьому місяці підняти рейтинг. Власне, я сказав, що хотів. На цьому я буду завершувати це відео. Але це не останнє відео на цьому каналі, тому якщо манера подачі інформації вас влаштовує, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.